Ну вот британці нормальні люди. Вот один візит і що-то про що-то вже договорились.
Ну, у мене випадає одразу, що <clears throat> до кінця місяця ця тенденція по таким от атакам, вона точно протримається, бо у нас рицарь мечів одразу. Це воно точно, точно протримається. Із ключового, що в мене випадає, це якісь два, скоріше за все, ну, два міста, два напрямки, не знаю, як це правильніше сказати, типу, або по два, да, грубо кажучи, там от як було, наприклад, Київ і паралельно Одеса, або там, ну, от в такому ключі, що от по два виборки. В мене випадають, у мене одразу випала зараз там шоу Євгена, п'ятірка мечів і Верховна Жриця. У мене скоріше зараз, окрім об'єктів цивільних, по яким вони будуть довбати, це терор, це прям 100%. А можливо, або військова інфраструктура, або якісь приховані там, ну, там, я не знаю, знаєте, як там штаб-квартири, бо Верховна Жриця, вона секретна, тобто це можуть бути якісь наші секретні штуки і намагання влучити по ним, причому підступно якось по п'ятірці мечів. Оце от у мене одразу така історія.
Хочу зразу сказати, мені тут багато карт води. Я думаю, до Одеси попередження більше, ну, як мінімум, з тиждень. Так, перший момент, другий момент. Ну, у нас достатньо, як Олександра сказала, у нас достатньо активна позиція так і зберігається в виді обстрілів, комбінованих, соответственно, да, конечно же. А вот єдине, що мені ще говорять знову про дітей. Або це кількість жертв, в котрих достатньо багато дітей, або це заклади дитячі. Виробничі штуки завжди, ну, там, де що то виробляють, по ділу і не по ділу, так сказати. Сейчас. Ага.
І сьогодні ж Білгород-Дністровський теж, наче по навчальному закладу, да?
Вот. Вроде не должно быть снова по полигону, вроде снова, что-то очень похоже, но вроде не воно. Як то дивно. Не зовсім розумію.
По полігонах. Олександра, а ти дивилась вчора ту ситуацію по полігону, вчора чи позавчора, коли сталося знову приліт?
Про те, що Ваньок писав там, здається, я сьогодні ранком дивилася, і в мене випадало єдине, що в мене із позитивного, якщо це можна назвати позитивним, випадало, це те, що якось воно було мінімізованіше, ніж минулі рази.
Ну, мається на увазі, ну, по кількості або руйнувань, або жертв, якось воно було більш мінімізовано, ніж минулі рази. У мене була така, знаєте, іронічна трохи думка про те, що невже додумалися не виводити на построєння пацанів після того, як повисів розвідувальний дрон. І я дивилася, це не зовсім злив інфи. Це саме, ну, я маю на увазі, це не злив інфи, бо якби злив інфи, ну, не висів би 4 години розвідувальний дрон. <clears throat> Тобто це вони просто володіють, ну, там, інформацією, яку, на жаль, можна наколупати, ну, в різних точках інтернету, якщо вмієш колупати, де воно, що воно, куди воно. І туди відправили розвіддрони. Там це якраз стосується того, що Ваньок писав, і там по Сумщині момент, ну, коротше, тобто, але воно, я ж кажу, випало в мене трошки мінімізованіше, ніж були минулі удари. О, про щось зразу, у мене про щось прям договоряться. По двійці кубків прям, ну, якась така добра комунікація, я б сказала навіть така, хе-хей, за чаркою якогось чая вранішнього британського.
У мене диявол випав, договорились о чому-то. Можливо, про зброю, до речі, бо в мене башня. Ну і що-то останется в... А у мене що-то останется в луне, в тишине и закрытое, так сказать. І ще про якісь домовилися, ще про якісь возможні або операції, о чем-то еще на потом, так сказать. На-на-на. Ну вот британці нормальні люди. Вот один візит і что-то про что-то уже договорились. А то с другими только говоришь, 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 и все.
По важливим подіям. У нас з нашого боку в мене випадає важливі події, це застосування якоїсь агресивної сили. І єдине, я тут не зовсім розумію, чи це на нашій території ми, може, десь когось кудись влупимо, відгонимо, зробимо якісь контрнаступальні моменти, скоріше за все. От, це перший нюанс по важливим таким подіям, який в мене випав. Другий момент, у мене випало щось пов'язане з нашим домом, візит когось до нашого дому. Може, до нас хтось припхається. Важливий по королю жезлів. Бо воно мені тут все в кучі. Важливі події, і тайво, і гарні новини, і все на світі. Якась ресурсна історія, заяви якоїсь жінки про ресурс. Ну, заяви чи передача ресурсу, ну, коротше, якась така історія в мене випала. В мене випала. Так.
Удари по території РФ, вони тут фігурують. Фігурує в мене, можливо, якесь затримання чи ув'язнення когось, але не просто фонове, а можливо, якоїсь такої, ну, фігури, да, що якщо воно в мене випало, то це якась важлива історія. По вісімці мечів.
Міша, там оця ситуація з цим міністром нацєдності чи ще щось, якийсь скандал.
Да. А, нацєдності. Та він же вроді вже повернувся, підождіть. Він же буде намагатися.
А йому підозру виписали перед нашим ефіром, я бачила.
Да. Да, от, да. Я, до речі, казала, що він повернеться, але буде якась хитра політична заява. Він спробує, скоріше за все, втекти по новій, але вже без шума і пилі. І отут от не факт вообще, що получиться. Ну, коротше, може, скоріше за все, пообіцяли, що все буде хорошо, то вертайся, бо є інформаційний резонанс. Ну, от він і повернувся. І здрасте. Мордасте.
Я там дивився загрози, до речі, это там, ну, ми вже сказали на початку, і додам, там було про эти наші енергетичні структури, це про світло скоріше. Вот, і слідуючий місяць, давайте так, він легше він не буде. По обстрілах, там, по шахедах і так далі. Не буде.
Мене, до речі, погоджуся з Євгеном з приводу, можливо, світла, бо в мене відлюдник також натяком випав, можливо, десь локально. Да, локально, можливо, десь може бути по енергоструктурі удари, де локально може не бути світла, або якісь блекаути, або щось обесточене, тобто, коротше, якась так. Але в мене липень і в цілому, от на перспективу, в мене липень якийсь активний по зустрічам і по інформації. Він в мене, до речі, по інформації, по зустрічам і ще ранком випадав такий якийсь прям, ну, динамічний по візитам, по комунікаціям, по якимось таким штукам. І зараз от я дивлюся, він в мене такий самий випадає, якісь комунікації, зустрічі, союзи, розборочки, ну, розборочки в форматі не вияснення отношений, а я маю на увазі оце хто куди, що ми будемо робити, куди, як. І непогано знову в мене дублюється, непогано випадає з нашого боку, але я так розумію, це скоріше за все в мене валить новину, що ми анонсували про Сапсан, що ми там запустили у виробництво якось так, але в мене тут не тільки про нього. Да, в мене тут якісь внутрішні виробництва, які набирають певних обертів. Тобто, ну, можливо, знову повернення до питання там шахеди цих дронів, які збивають шахеди, ну оця вся, коротше, і ми побачимо якісь оці от хоча б результати, не просто на словах, здрасте, а ми запустили, а ми молодці, а якби в якомусь проявленні, ну, в якійсь демонстрації. Почнемо бачити результати нашої оборонки в якійсь демонстрації. Це буде хоч якось, ну, ви поняли, надихати вообще на те, щоб жити це життя. Літо говно, сусід говно, понимаєте, ну, Да, я ж кажу, літо, говно, сусіда, говно, настрій, знаєте, ото ми біполярщики. Ранком проснувся, настрій говно, за день розкачався, вночі опять говно. І оце, ну скільки можна? Ну скільки можна? Можна то говно переработать в добриво, ну щоб хоч одна красива трояндочка вообще вилізла, оце радувало око, понимаєте? Ну, у мене все.
Да.
<laughs>
Я хотів показати то же саме, що Олександри дуже багато буде заяв, дуже багато буде якихось в слідуючому місяці, можливо, починань чего-то. Либо то, о чем договаривались ранее, будет уже трошечки там прорастать и давать якісь либо плоды, либо вообще якісь понимания. Неплохо. Ну, что-то хорошо. Где-то, наверное.
Друзі, займайтеся якимись справоньками, ми вам то постійно кажемо, розгружайте якось мізки, що-небудь робіть. Будь-що, ну хоч що, ну просто що-небудь, що буде вас радувати. Ну, а що ні, може комусь подобається, он варення наробить, он там в квітках рачки постоїть, якомусь там іще щось там, я не знаю. Травоньок посходити позбирати. Он, як я ж кажу, з тим хлібом возюкаюся, там у когось, не знаю, нравиться іще щось. Пробуйте, експериментуйте. Ну, давайте, що-небудь цікаве, нове. Як казала моя баба, Люба покійна, за плечами не носить. От, в мене мама вообще в шоці, каже, щоб я думала, що ти, каже, моє бурхливе, оце бурхливе, пожизненно дуже бурхливе, будеш робити хліб, каже. Де я кажу, я не знаю, що за мною коїться, чи то старість, чи то треба якогось детоксу.
Чи чакра садівника відкрилась?
Да.
Он в батлі з квітами, як ти показала свої сади.
Да. Да. Це взагалі моя окрема любов, ото там зі своїми цвіточками куйовдиться, то живність всяку розводить. Ну, коротше. От, розгружайте, знайдіть собі якісь заняття, яке вас радує. Воно може бути абсолютно дурне для оточуючих, але вам таке гарне, таке рідне, ото робіть, що-небудь робіть. Розгружайте якось мізки, воно легше є потім в голові.